Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо тренуватись з табличкою множення числа 2. Давай прочитаємо таблицю множення числа 2. 2 по 2 буде 4. 2 по 3 буде 6. 2 по 4 буде 8. 2 по 5 буде 10. 2 по 6 буде 12. 2 по 7 буде 14. 2 по 8 буде 16. 2 по 9 буде 18. 2 по 10 буде 20. Давай пригадаємо. Перше число при множенні називається перший множник. Друге число при множенні називається другий множник. Ну а результат множення ми називаємо добуток. Прочитай вираз. 2 по 5 буде 10. Назви множники. Давай пригадаємо, множники – це ті числа, які множаться. В цьому прикладі множники 2 та 5. А тепер назви, будь ласка, добуток. Добуток 10. Молодчинка. Прочитай червоний приклад. 2 помножити на 2 буде 4. Назви множники. Давай перевіримо. Множниками будуть числа 2 та 2. А назви тепер добуток. Добуток 4. Давай ще раз прочитай вираз.
2 помножити на 7 буде 14. Назви множники. 2 та 7. А тепер назви добуток. 14. Молодчинка. Прочитай ще раз приклад. 2 помножити на 9 дорівнює 18. А тепер назви множники в цьому прикладі. 2 та 9 – це множники. А який добуток? Добуток 18. Давай трошки попрацюємо в зошиті. Відкрий зошит. Від останньої письмової роботи ми пропустимо вниз три клітинки, а на четвертій посередині запишемо сьогоднішнє число – 27 листопада. Я тобі нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Добре? І перше завдання. Запиши, будь ласка, приклад в зошит, а потім знайди в табличці множення результат, добуток, та запиши його також. Тож, став відео на паузу, записуй перший приклад в зошит. А тепер давай перевіримо. 2 помножити на 3 дорівнює. Який же тут буде добуток? 2 по 3 дорівнює 6. Запишемо ще один приклад. 2 помножити на 5 дорівнює. І ще раз ставиш відео на паузу, записуєш приклад, відшукай у табличці множення відповідь і запиши її, а потім повернись до мене. Перевіримо. 2 помножити на 5 дорівнює 10. У тебе так же? Молодчинка. Давай запишемо ще один приклад. 2 помножити на 7 дорівнює. І знову відео на паузу. Запиши приклад, відшукай добуток цього множення в табличці множення, запиши, а потім повернись до мене.
Давай перевіримо. 2 помножити на 7 дорівнює 14. Молодчинка. А зараз ми спробуємо розв'язати задачу. В одній каструлі 6 літрів води. Скільки літрів у двох таких каструлях? Каструлі абсолютно однакові, тож переходимо до розв'язання задачі. В одній каструлі 6 літрів, в іншій каструлі теж 6 літрів. Скільки ж в двох каструлях? Давай спочатку обчислимо додавання. Додамо два числа. 6 додати 6 дорівнює. Став відео на паузу та запиши приклад зошит. Тож порахуємо. 6 додати 6 дорівнює 12. Абсолютно правильно. Запишемо відповідь, якщо ти раптом ще не встиг або не встигла це зробити. Пригадаємо, що ми зараз обчислюємо кількість літрів, тому обов'язково вкажемо одинички вимірювання. Поруч в дужечках запишемо літрів. А тепер складемо вираз на множення. Яке число однакове? Яке число ми додавали? 6. Правильно. 6 помножимо на... Скільки шісточок у нас було? Дві шісточки. 6 помножити на 2. Дорівнює. Скільки буде 6 помножити на 2? Стільки ж, скільки 6 додати 2 рази. 6 плюс 6 – 12. Тож і 6 помножити на 2 також буде 12 літрів. Абсолютно правильно, запишемо відповідь. Тож в двох однакових каструлях буде 12 літрів води. Задачу обчислено.
Давай пригадаємо, як ми вміємо додавати та віднімати в стовпчик, добре? Спробуй це зробити самостійно. Постав відео на паузу, запиши та обчисли цей приклад, а потім повернись до мене. І ми разом перевіримо. Якщо буде правильно, розумничка. А якщо раптом десь закралась помилка, ти зможеш її виправити. Давай перевіримо. 48 додати 24. Спочатку обчислимо одинички. До 8 додамо 4. 8 плюс 4 – 12, а 12 – це 1 десяток і 2 одиниці. Десяток запишу до десятків, а одинички під одиничками. А тепер обчислю всі десятки разом. 1 додати 4 – 5, 5 додати 2 – 7. Правильно. Тож сума чисел дорівнює 72. А тепер пригадаємо віднімання. Давай точно так же. Ставиш відео на паузу, записуєш приклад, обчислюєш його самостійно, а потім разом зі мною перевіриш, чи все у тебе вийшло. Добре? Давай перевіримо разом. 71 мінус 60. Першими обчислюю одинички. 1 мінус 0. 1 мінус 0. При відніманні нуля число не змінюється, тож залишається 1. А тепер обчислю десятки. 7 мінус 6. Теж 1. Таким чином, різниця чисел дорівнює 11. Наші обчислення виконані. А у мене знов на малюнку переплутались все, що можна було. Без твоєї допомоги не обійтись. Я даю тобі час уважно роздивитись малюнок і дізнатись, які тваринки сховались на малюнку.
Що ж, давай перевіряти разом. В лівому верхньому куточку, ось тут, хто сховався? Лисичка, правильно. А під лисичкою хто сховався? Зайчик, абсолютно правильно. А справа ось цей дуже великий звір. Хто це? Це ведмідь. Абсолютно правильно. І ведмідь прийшов нам трошки помахати лапкою. А це означає, що наш урок добіг кінця. Твоя робота була чудовою. Я тобі дякую за твої старання і прощаюся до наступних зустрічей. Гарного дня!